Якщо у вас Jeep Compass 18 року і магнітола teyas cc3l, це у мене десь десятка. Зараз я вам покажу, де знайти обігрів сидіння та руля. Тому що якщо пробувати, тут воно нічого не працює, ані обігрів, ні, взагалі нічого. Ви бачите. Зараз я покажу, де його знайти. Заходите у нас так, сюди на передню панель, нажимаємо крестик. Так. І шукаємо в приложениях вот такую штучку. Так, знаходимо Touch Assistant. Так. От у вас должно появитись вот така ось это самое, зірочка. Или просто буде кружочок. Так, ну його сейчас я вам включаю. Все. От буде, можете подивитися, як воно у мене тут настроєно і на що. Як от що включити. Появиться така зірочка. Ми виходимо звідси, все, ось вона. Її можна передвигати, бачите, ось вона. Ну і тут вона теж залишилась. Ну, можна її просто брати, нажмати її. Зараз вона все, вона пропала. От на неї нажимаєте і дивіться, у вас появилося меню. От можна включати це сідушка, передня права, включається обігрів руля, передня ліва. І все, тут всі настройки. Настройки печки. Так, все. Кондиционер включается, выключается. Вот настраивается температура. Все. Якщо ваша машина не бачить, коли включається знизу на екрані тачскріну, це все таке. Ну. Так, зараз я його поверну назад. Все. Далі я вам розповім, як настроїти магнітолу, тому що нам її поставили, вона зовсім не працювала так, як треба. Ну, сам покопавшись в меню, я знайшов, в чому була проблема. Так. Всім гарного дня. Це Jeep Compass. Так виглядає магнітола 10 дюймів. teyas cc3l.